Роки сюди їжджу, да. Здоров'я бажаю! Сьогодні у нас великий день, я сюди приїхав за дорученням отця Юрія. На жаль, він не зміг приїхати, але передавав вам всі вітання. Кривий Ріг вас всіх пам'ятає, про вас дбають, допомагають. І ми будемо возити і допомагати вам, доки скільки буде сил. Дозвольте зачитати приказ. Від імені предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату, святійшого патріарха Київського і всія Русі України Філарета та за дорученням головного капелана Криворізького регіону отця Юрія Ільківа за самовідданість, незламність та силу духу при захисті суверенітету України і української держави нагородити найвищою церковною медаллю за жертовність та любов до України Остимчук Ігор Васильович. Висвітлено. Поздравляю, носіть честь, ми вами пишаємось.
Награды всегда находят своих героев, да?
Що ще хочу сказати, хлопці, про вас пам'ятають, у нас волонтери, капелани, весь Кривий Ріг пам'ятає, передавали вам вітання. Зараз закінчиться офіційна частина. Ми вам передамо малюнки від наших школ. Це Довгинцівський район, Центральний міський, інші райони. Діти пишуть, малюють постійно малюнки, обереги передають вам. Волонтери, що в наших силах, збираємо, допомагаємо. Зараз більш переключились на технічне забезпечення, це оптика, прибори, якісь запчастини. Деякі у нас волонтери ремонтують техніку. Не вистачає запчастин, але руки є, сварка є. Що можемо, те робимо. Звертайтеся, я командирам візитки свої оставлю. Чим зможемо, допоможемо. Слава Україні! Ну все.